Я вітаю тебе вже на восьмому уроці школи для новонавернених християн. На цьому уроці ми поговоримо про дух, душу і тіло. В першому посланні до Солунян 5:23 написано: «А сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа». Із цього вірша ми можемо побачити, що ми не тільки є наше тіло, а ми є також і душа, і дух. Ми в якомусь сенсі існуємо в декількох вимірах. Ми знаємо, що існує декілька вимірів. Ми не знаємо, скільки таких вимірів існує, але те, що крім ось цього фізичного світу, який ми можемо побачити, існує ще вимір або декілька вимірів, це однозначно. В цьому фізичному вимірі ми є тіло для інших людей, так? Ми бачимо інших людей, ми усвідомлюємо, що вони є або їх немає, згідно з їх тіла, яке перебуває там чи в іншому місці. Але у нас є також невидимі складові частини, складові нас. Вони не автономні, ми є цілісність цих частин. Ми не можемо сказати, що ми є лише дух, ми не можемо сказати, що ми є лише душа. Ми все разом. І ці складові нас відповідають за різні речі, вони виконують різні функції. Наприклад, наше фізичне тіло допомагає нам жити в цьому фізичному світі, функціонувати, існувати в цьому світі, так? Наше тіло може хворіти, наше тіло може бути в тонусі або не в тонусі, наше тіло може бути старим, молодим. Наше тіло не успадкує вічного життя. 1 Коринтян 15:50 написано: «Ось що кажу, брати, тіло і кров Божого царства успадкувати не можуть, і тління нетлінного не успадкує». Також в другому посланні до Коринтян 5:1 написано: «Адже ми знаємо, що коли наш земний дім тіла буде зруйнований, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний на небесах». Наша душа – це наші емоції, наш інтелект, це носій інформації, яку ми сприймаємо під час нашого земного життя. Наша душа – це також наша воля. Наша душа – це хто ми є, що ми любимо. Наприклад, ми любимо слухати класичну музику, а не любимо рок. Ти, наприклад, любиш їсти яблука і банани, але не любиш їсти кокоси, наприклад. Це твої вподобання.
Твоя душа – це твої емоції. Якщо ти переживаєш сум, гнів або приємні якісь відчуття, це також наша душа. Наш дух – це також одна із наших складових, за допомогою якого ми спілкуємося з Богом. Ми також є наш дух. Наш дух був мертвий до народження згори, ніби в сплячому стані. Наші духовні очі ніби були закриті і вуха закриті. Але коли ми народилися згори, Дух Святий відродив наш дух до життя. Він відкрив наші духовні очі, Він народив нас знову за допомогою сили Святого Духа, за допомогою своєї сили. З моменту Едемського саду ми духовно мертві. Від Адама і Єви все людство, яке народилося від них, воно все народжується духовно мертвим, сплячим. Буття 2.17. Але з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього, бо того дня, коли скуштуєш його, неодмінно помреш. Як ми знаємо, Адам і Єва продовжили існувати на землі, народжувати дітей. І вони прожили доволі таки довге життя, так? Але духовно вони померли. Вони померли для спілкування з Богом. Ніби їх духовна частина, вона стала сліпою і мертвою. Але за допомогою жертви Ісуса Христа, за допомогою Його крові, ми маємо змогу через віру народитися згори. Це значить духовно народитися або відродитися, відродити наш дух. Наша плоть, наше тіло народжене від мами і тата. І генетика грає дуже важливу роль в нашому житті. Але духовно ми народжуємося від Бога, і Бог є нашим духовним Отцем. Коли ми народжуємося згори, Дух Святий оселяється в храмі нашого тіла, тим самим відроджуючи наш дух до життя. Тобто ми живемо Духом Святим, який є Ісус Христос, який є Отець. Ми живемо Ним. Він і є наше життя. Без Ісуса ми не можемо жити, тому що Він підтримує наше життя своїм Духом. Єзекіїля 37, 1, 14. Пророцтво про долину сухих кісток. Це пророцтво нам розповідає про майбутнє духовне відродження. Це пророцтво про духовне відродження Бог дав Єзекіїлю за 600 років до народження Ісуса Христа. «Я відчув на собі Господню руку. Господній дух випровадив мене і поставив мене посеред долини, що була повна кісток. Він обвів мене довкола долини, і я побачив, як їх багато на поверхні долини, і які вони сухі».
І Господь запитав мене: «Сину людський, скажи, чи можуть ці кості ожити?» Я ж відповів: «Владико Господи, лише Ти знаєш». Тоді він звелів мені провістити щодо цих кісток пророцтво і сказати їм: «Кістки сухі, слухайте Господнє слово. Ось що говорить владика Господь до цих кісток. Ось я вселяю в вас дух, і ви оживете. Обкладу вас сухожиллям, і наросте на вас тіло, покрию вас шкірою, та вдихну в вас дух. Ви оживете і пізнаєте, що я Господь». Отже, я проголосив пророцтво так, як мені було наказано. Я ще не скінчив пророкувати, як почулося шарудіння, кістки почали рухатися, і одна кістка наближалася до іншої кістки. Я спостерігав, як на них з'являлись жили, наростало тіло, і як воно зверху покривалось шкірою, проте в них не було духа. Тоді Господь сказав мені оголосити пророцтво щодо духа і провістити: «Сину людський, скажи духові, що говорить владика Господь. Прийди, духу життя, від чотирьох вітрів і вселись у цих убитих, і нехай вони оживуть». І я оголосив пророцтво так, як він мені наказав. Тож увійшов у них дух, вони ожили і повставали на свої ноги, дуже велике і незлічеме військо. Після цього він сказав мені: «Сину людський, ці кості – це весь Ізраїлів дім. Вони самі кажуть: висохли наші кості, загинула наша надія, і нам прийшов кінець. Тому виголоси пророцтво і скажи їм, що говорить владика Господь: ось я повідчиняю ваші гробниці і виведу вас, народи мій. Ви залишите ваші могили, і я поверну вас в Ізраїлів край. І коли я відкрию ваші могили, мій народе, і виведу вас із ваших гробниць, тоді ви зрозумієте, що я Господь. Тож я наділю вас моїм духом, і ви оживете. Я поверну вас на ваші землі, і пізнаєте, що я, Господь, сказав це і виконую, запевняє Господь». Тобто ті люди, які народилися згори через віру в Ісуса Христа, вони приєдналися до дому Господа, до нового Єрусалиму, до дому Ізраїлевого. Ми є насіння Авраама також у вірі. Навіть якщо фізично ти не є єврей, наприклад, ти духовно є також та сама обіцянка, яку Бог дав Аврааму, коли пообіцяв Аврааму, що його потомство буде незліченним, як зорі на небі. І з цього уривку ми бачимо, що Бог своїм Духом Святим оживив наш дух до життя. Він відродив нас духовно, і саме через дух ми можемо комунікувати з Богом. І саме дух має займати перше місце в нашому житті, якщо ми говоримо про тіло і душу, і дух. Саме дух має переважати, саме дух є найважливішим, найголовнішим. Галатам 2.20 написано: «І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Наш дух живий саме Духом Святим, Він є наше життя. Але коли ми народжуємося згори, наше тіло і наша душа залишаються ніби незмінними, так? Ми хоч і духовно народжуємося, наше тіло залишається таким, яким воно і було, і наша душа також. Нам все ще потрібен процес зцілення, нам потрібен процес трансформації. І наша душа може змінитися лише коли вона підкорена нашому духу. Марка 14:38 написано: «Пильнуйте і моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Також Псалми 43:5 написано: «Чому ти сумуєш, душе моя, і чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я прославлятиму Його, Бога мого особистого спасіння». Також в першому посланні до Коринтян 2:14 написано: «Адже душевна людина не приймає того, що від Духа Божого, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно». Тобто наша душа, хто ми є, наше я, наша воля, наші емоції мають бути підпорядковані нашому духу, так само, як і наше тіло. Якщо дух буде переважати в нашому житті, то наша душа і тіло будуть впокорені нашому духу. Дух завжди бажає всього Божого. Дух бажає читати Біблію, дух бажає молитися. Він може голодніти, наприклад, якщо ми давно не читали Біблію, не молилися, і нам потрібна духовна їжа, тобто Боже Слово і молитва. Якщо наше молитовне життя занепадає, наша душа починає переважати над нашим духом і над нашим тілом. І коли душа стає у керма, то тоді чекай проблеми, тому що наші емоції і наша воля, наше я, воно не підпорядковане нашому духу, який хоче всього, що від Бога. Наш дух, він повністю підпорядкований Ісусу. Він хоче тільки Ісуса, всього, що на небесах, всього небесного, всього Божого. Наш дух знає волю Бога на наше життя. Наш дух кожен день проситься до молитви, тягнеться до Бога. Але наша душа стає на заваді. Наша душа – це може бути лінь, апатія, емоції, які нам заважають. Наша душа – це, наприклад, відсутність бажання інвестувати в час з Богом, інвестувати в читання Біблії. Наша душа може бажати швидкого дофаміну, наприклад, сидіти в інтернеті або споживати серіали і так далі. Не те, що це було б погано, але якщо це за кермом твого життя, а не твій дух, і ти відкладаєш через фільми і серіали, через якісь там інші речі, час, індивідуальний час з Богом і читання Біблії, то це значить, що твоя душа за кермом твого життя. Твій дух, він хоче Бога. Ось чому ти постійно борешся сам в собі, чи іти молитися, чи іти щось робити інше. Ти якби хочеш робити добро, ти тягнешся до Бога, ти хочеш перестати грішити, але твоя душа починає переважати над духом, воювати за це місце за кермом твого життя. Але якщо ти приділятимеш щодня час Богу, то твій дух ставатиме сильнішим щодня. Бог буде зміцнювати твій дух, Він буде зрощувати твій дух. Чим більше комунікацій з Богом ти маєш, чим ближчі відносини у вас з Ісусом, тим сильнішим є твій дух. Якщо твій дух сильний, то твоя душа починає підпорядковуватися твоєму духу, і ти починаєш бажати того, що хоче Бог. Ти починаєш хотіти того, що хоче Бог. Твоя воля – це Його воля в першу чергу, а не лише просто твоя воля. І твоє тіло, ти помічаєш, як твоє тіло починає, наприклад, через поклоніння Богу зцілюватися. Твої хвороби після поклоніння, ти починаєш помічати, що ти вже не хворий. У мене було декілька разів, коли я була хвора, і я прийшла на поклоніння Господу, і якимось чином я перестала хворіти, я одужувала. Тобто дух – це завжди про щось від Бога, про Боже, про духовне. Душа – це завжди про плотське, про щось мирське. Але ми не маємо зневажати нашого тіла і нашої душі, тому що це також є ми. Але вони, наше тіло і наша душа, мають бути підпорядковані нам як духу. Моя персональна думка полягає в тому, що коли людина народжується згори, то Дух Святий оселяється саме в дусі людини, а не просто в її тілі. Це моя персональна думка, ти можеш з нею не погоджуватися. В Біблії просто написано, що ми є храм Духа Святого. Там не написано, де саме <laughs> в нашому тілі оселяється Дух Святий, але мені здається, що Дух Святий оселяється саме в дусі людини, тому що Бог є Дух, написано, і Бог шукає поклонників, які поклонятимуться йому в дусі та в істині. Тобто, коли ти спілкуєшся з Богом, то Він спілкується з тобою саме через твій дух, а не через твою душу або через твоє тіло. Твоє тіло і душа, вони приймають участь у спілкуванні з Богом. Коли ти молишся в дусі, ти можеш переживати емоції під час поклоніння, ти можеш плакати або сміятися, або просто радіти, так? Наше тіло також приймає участь у поклонінні. Ми можемо стояти на колінах або ось так ось стиснути руки. Але Бог комунікує з нами саме через наш дух. Я вважаю, що у нашого духа також є духовні очі і духовні вуха. Ми можемо відчувати Дотики, наприклад, запахи, духовні, духовно, саме духом. Чим більше і регулярніше ти перебуватимеш в комунікації з Богом щодня, тим сильніший буде твій дух, і тим ясніше ти будеш бачити духовними очима весь світ навколо тебе. Якщо щодня ти матимеш комунікацію з Богом, твій дух не тільки буде сильнішим, ти також будеш більш чутливим, духовно чутливим не тільки до обстановки навколо тебе, ти також будеш більш чутливим до голосу Бога в тобі. Чи ти помічав колись, що якщо ти нехтуєш своїм молитовним життям і давно не приходив до Бога, тобі все важче і важче стає чути Його? Ти не знаєш, ти ніби сліпий, ти не знаєш, куди тобі йти, ти не знаєш, що тобі робити. У тебе з'являється хвилювання щодо твого майбутнього і теперішнього. Ти починаєш сумувати, хвилюватися, ти вже не радієш, ти не маєш тієї радості. Але коли ти перебуваєш з Ісусом, Він дарує тобі ясність, мир, спокій. Ти бачиш, ти знаєш, що тобі робити і куди тобі йти, тому що твій дух більш чутливий до Духа Святого, який говорить в тобі, і твій дух переважає над твоєю душею і над твоїм тілом. Галатам 5:25 написано: коли живемо духом, то духом і ходімо. Тобто ми маємо жити нашим духом, а не нашою душею і нашим тілом. Також помимо нашого духа і душі у нас є серце. Я не можу точно сказати, до чого воно належить, чи до душі, чи до духа. Це важко сказати, і Біблія нам не дає відповідь на це запитання. Але я вважаю, що серце – це якби центр нас і нашого розуму, і нашої душі, нашого духа. Серце – це місце, яке ми маємо берегти чистим, тому що саме із серця виходять ріки життя, і саме в серці ховаються наші мотиви, істинні, справжні мотиви нашого серця. Притчі 4:23 написано: «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя». Єзекіїля 36:26 написано: «Я дам вам нове серце і нового духа вкладу в вас, і видалю з вашого тіла кам'яне серце, і дам вам серце тілесне». Можна припустити, що серце, про яке говорить Біблія, це духовне серце, щось, що належить до духа, тому що Бог не тільки відновлює наш дух до життя, а також дає нам нове серце. Але, можливо, серце – це як окрема складова частина нас, окремо від духа. Але те, що серце є надзвичайно важливою нашою складовою, це факт. І Бог дивиться саме в наше серце і судить наші потаємні наміри. Матвія 6:21 написано: «Адже де твій скарб, там буде і твоє серце». Також наш дух зміцнюється, коли ми молимося іншими мовами. Якщо припустити, що Дух Святий живе саме в нашому дусі, то Він молиться через наш дух іншими мовами, ось цими невимовними зітханнями, які розуміє лише Бог. Римлян 8, 26, 27 написано: «Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання у Духа, бо він заступається за святих з Божої волі». Також Римлян 8:16 написано: «Сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі». Тобто Дух Святий говорить з нашим духом всередині нас. І коли ми не знаємо, за що нам молитися, Дух Святий починає молитися в нас ось цими невимовними зітханнями. Таким чином, коли Він молиться саме за те, що потрібно молитися, наш дух зміцнюється і звершується Божа воля не тільки в нашому житті, але і загалом на землі. 1 Коринтян 6:17 написано: «А хто з Господом єднається, стає з ним одним духом». Чим більше часу ти проводиш з Ісусом, тим більше ви стаєте одним цілим. Твій дух з Його духом єднаються. І вже не ти живеш, а Христос живе в тобі. І Христос починає ходити через тебе по землі. Тобто фактично Христос живе в тобі. Галатам 5:22 написано: «Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра». Коли твій дух поєднується з духом Бога, ви разом народжуєте плід. Ось чому Ісус сказав, що неможливо без нього робити нічого. Ти один не можеш народити, потрібно двоє. Твій дух з Духом Святим, ви разом народжуєте плід Духа. Це є любов, це є віра, це є ласкавість, це є доброта. Ось чому без єднання з Богом, без щоденного молитовного життя тобі важко любити людей, ти дратуєшся на інших людей, ти сповнений образи, ненависті. Але коли твій дух поєднаний з Духом Бога, то тоді ти народжуєш з ним ці ось плоди Духа, ти стаєш життєрадісним, спокійним, ти починаєш любити інших, як Ісус їх любить. Івана 4:24 написано: «Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині». Не написано, що поклонятися в душі та істині, в тілі та істині, але саме в дусі, в нашому народженому від Бога дусі. Я сподіваюся, що це відео внесло для тебе ясність до того, що таке є тіло, душа і дух. Я закликаю тебе жити саме своїм духом і дати Духу Бога зміцнити твій дух, щоб твоя душа і твоє тіло були повністю підпорядковані твоєму духу, який завжди хоче всього, що хоче Дух Святий.
Нехай Господь благословить тебе і до наступної зустрічі!